Third Airborne Brigade. I'm Army Sergeant.
Медична підготовка, протимінна підготовка, протиснайперське тренування і насамперед бій в місті. Саме від цього залежить життя солдата в реальному бою. І саме тому кожен учасник навчань сьогодні викладається по повній та не жаліє власних сил.
Успішне ведення бойових дій в населеному пункті, де ворог може ховатися за кожним кутом і у кожному вікні, потребує особливих знань і вмінь. Американські інструктори володіють цими навичками досконало і наполегливо вчать цій бойовій роботі українських гвардійців. Тренують бійців досвідчені військовослужбовці сто сімдесят третьої повітряно-десантної бригади армії С Ш А. Вишкіл проходить за типовою для американської армії програмою. Вона включає у себе практично усі необхідні для солдата види підготовки – вогневу, фізичну, інженерну, тактичну, спеціальну, медичну. Всі дії гвардійців мають бути доведені до автоматизму. Підхід американців до війни ґрунтовний і ретельний. Наприклад, якщо медична підготовка бійця дозволить врятувати більше життів солдатів, то вони будуть витрачати сотні навчальних годин на медичні тренування. Сьогодні вони вчать і українських колег основам евакуації поранених.
Um, either they're not, they perform a carry they're not capable of performing, or they perform a, a carry that does not mesh well with the injury, causing a further injury.
На полі бою важливо правильно вміти транспортувати поранених, відповідно до характеру ран. Наприклад, якщо в солдата пошкоджена нога, не можна його транспортувати за ноги.
Um, if a person has a broken leg, you can't pick them up by their leg.
Тому чим більше варіантів ми тут навчимо, тим більше можливостей буде у солдатів.
So the, the more carries we can teach them, the more uh, options they have to work with.
Свої навчальні класи інструктори обладнали в лісі під відкритим небом. Тут проходять майже усі заняття. На одній галявині гвардійці вчаться обшукувати затриманих, на іншій правильно пересуватися під час бою. Поруч в наметі заняття з оперативної підготовки для командирів. Після занять практика в лісі.
По засідки в лісі вони дуже добре показали, як можна замаскуватися підручними засобами, тобто з використанням обичного піска робиться грим на обличчя. І з десяти метрів, навіть якщо військовослужбовець піднімає голову з трави, його практично не видно. О, також вони показали, як за допомогою обичної сітки півтора на два метра можна замаскуватися на землі. І цього військовослужбовця ходили групи, шукали, з трьох метрів його навіть було непомітно.
На одному з навчальних місць інструктор на землі зробив макет місцевості. Тут за допомогою пластикових іграшкових солдатів солдатам справжнім американський спеціаліст показує, як організовувати засідку і діяти у ній.
Головне – розуміння темпу, а темп виконання завдання швидкий, розуміння того, як правильно діяти. Ми маємо прилади нічного бачення і багато часу відпрацьовуємо ці завдання в нічний час, і темп виконання завдання надзвичайно швидкий.
На полігоні вчаться не лише гвардійці. Декілька десятків військовослужбовців Збройних сил України знаходяться тут у якості спостерігачів. Цей статус дозволяє їм в повному обсязі опановувати нові навички. За роботою американців уважно стежить десантник Тарас. Він брав участь в багатьох бойових операціях в зоні ато.
В медицині е, сподобалося те, що спочатку вони відпрацювали все на макетах, які дуже схожі на людське тіло. Ці макети е, наповнюються речовиною, яка імітує людську кров, і вони прикривають артерії, і потім ця кров перестає доходити. Потім вони це все відпрацьовують на живих е, людях, переміщення людини на полі бою, пораненого з зони, ну, вогневого контакту в безпечну зону, і потім вже евакуація, це все робиться безпосередньо, нормативи є.
Серед військових є і офіцери Академії сухопутних військ. Вони вивчають досвід американських десантників, аби потім передати корисні знання курсантам вишу.
Порівнюючи нашу, да, нашу систему підготовки і підготовку тут, я би виділив тут, це, звичайно, це медична підготовка, не просто на високому рівні, а на дуже високому рівні. В них знають практично всі. Тобто ми можемо десь замінити будь-якого інструктора, і вони будуть проводити дані заняття. Друге, що мені особисто мені сподобалось тут, я би впровадив дійсно програму підготовки наших військ, це зачистка будівель і проходження по густозаселеному району. В нас, в нашій бойовій підготовці, це дійсно є, ну, велика прогалина, да, яку ми маємо заповнити чимось.
Collar or inside the collar?
Інструктори запевняють, двох місяців достатньо для базової підготовки бійця.
Go ahead.
Та найбільш важливим є інше – це бойова злагодженість підрозділу.
And trace from the front. There you go. You feel something, don't you?
А як організацію, два місяці — це непогано час. А коли в армію ти тільки йдеш новий, то десь, десь стільки ти будеш вчитися. У нас дев'ять тижнів програма, я так, я думаю, що basic, basic training. Навчитися, як працювати з другими людьми і знати, що коло тебе дру- свої друзі, і з тим, з ким ти робо- працюєш, мають таку ж саму тренування, як ти, то ти будеш на них надіятись, і коли підеш на таку ситуацію, що тобі треба а, а, або peacekeeping робити, або користувати оружие своє, ти знаєш, що своє, більше всього, що навіть якщо ти щось не знаєш, ти знаєш, що друг коло тебе буде знати і тебе спасе, якщо ти щось неправильно зробиш.
Навчання триватимуть до осені. За цей час буде підготовлено три підрозділи гвардійців чисельністю у триста бійців кожний. Американці не лише навчать їх, але й забезпечать сучасним обладнанням, екіпіруванням, радіосистемами, індивідуальним захисним спорядженням та приладами нічного бачення.